КФС – препарат вибору при хворобі Лайма. Хвороба Лайма – це серйозне інфекційне захворювання, що уражає нервово-серцево-судинну систему та опорно-руховий апарат. Ефективне лікування передбачає не лише боротьбу з інфекцією, а глибоку корекцію обміну речовин, детоксикацію та підтримку нервової тканини. Найкращим препаратом вибору для лікування хвороби Лайма є КФС компанії «Тібетська формула», коректор функціональних станів. Його склад включає нікотинову кислоту, яка покращує мікроциркуляцію, забезпечує клітинну енергію, коензим Q10, потужний антиоксидант, активує клітини дихання, підтримує роботу серцевого м'яза, комплекс клітинних солей доктора Шуслера, що м'яко відновлюють мінеральний баланс в організмі, мідь, яка чинить противірусну та протизапальну дію, а також зміцнює імунну відповідь. Для підсилення дії КФС рекомендую приймати його разом із препаратом Алгоцин. У складі алгоцину цинк і мідь, які підсилюють дію нікотинової кислоти, стимулюють імунітет, покращують клітинний обмін та активізують відновлення тканин після бактеріального ураження. Такий комплексний підхід дозволяє м'яко, природно та глибоко впливати на всі ланки патологічного процесу при хворобі Лайма від інтоксикації до ушкодження нервової системи. Препарати КФС і Алгоцин – це синергія дія, яка відкриває нові можливості в лікуванні складних хронічних захворювань. Всі препарати можна замовити, написав мені у лічному повідомленні.